На цю штуку. На.
Це у нас така ситуація трапилась. Renault Duster. Сів акумулятор і не працює ні один брелок, не реагує ні на що. От. І отут як потрапити. Тут є така, такий ковпачок. Знизу такий отвір. Виймаєте, виймаєте ключа механічного. Це він де у тебе був?
У безключовому ключ-карті.
В ключ-карті. От, от в цій ключ-карті знаходиться такий ключик механічний.
Знаходиться.
Його берете, от, і тоді ось у вас тут ковпачок. Його треба охайно зняти, щоб нічого не цей. Тоді в цю дирочку отако його засовуєте. Оцім сюди. От. Тоді засунули і наче крутите на себе. Тако на себе крут... натягнули, а тоді вверх. От і він у вас здергується обережно. От тоді зараз будемо вставляти ключа. Як він тут вставляється?
Пробуємо, це думаємо, що сів акумулятор.
Думаємо, що сів, да. Ну, тяни. Все відкрито. Зараз будемо перевіряти.
Ну, поки виключили, нічого ж не сів.
Сигналізація не спрацювала.
Машині два місяці, а вже сів якийсь хрен акумулятор, бля.
Да.
Так, зараз будемо робити.
Ну, на станції кажуть, що не виключили, не виключили фари.